Вітаю журналісти. Сьогодні об 11 годині 37 хвилин на лінію 102 надійшло повідомлення про те, що на вулиці Єфремова у місті Львів відбувається стрілянина. Негайно за цією адресою виїхали наряди поліції, які встановили, що не встановлена особа здійснила близько вісьми пострілів з вогнепальної зброї на даний час, яка ще не встановлена. Встановлено особу, яка від цих пострілів загинула. Ним виявився всім відомий в Україні громадський та політичний діяч Андрій Парубій. На жаль, від цих вогнепальних поранень він загинув на місці. Невідкладно було введено спеціальну поліцейську операцію з метою встановлення місця знаходження злочинця і унеможливлення його втечі від органів Національної поліції. Органи національної поліції спільно з колегами Служби безпеки України, Центральним апаратом Служби безпеки України, Офіса Генерального прокурора, за процесуального керівництва Львівської обласної прокуратури, в комунікації з департаментом Карного розшуку, з головним слідчим управлінням, негайно розпочали проведення першочергових слідчих і розшукових дій, направлених на встановлення особи, яка вчинила даний злочин. Для цього розпочато аналіз камер відеонагляду. По маршруту підходу та відходу злочинця, встановлення та опитування свідків та очевидців даної події з метою отримання повної інформації, яка б сприяла встановленню злочинця. На даний час ми чітко розуміємо, що злочин дуже ретельно планувався. І злочинець дуже ретельно готувався до його вчинення. Органи поліції, органи Служби безпеки України та прокуратури разом на даний час, в тому числі, проводять заходи і подальші дії, направлені на встановлення місця знаходження зараз злочинця. Це та інформація, якою ми можемо з вами поділитися достеменно зараз. Кажіть, от злочини злочин ретельно готувався, що саме мається на увазі на даний час. Я вважаю за недоцільно надавати більше інформації в даному напрямку з метою, щоб не зашкодити встановленню істини і всіх обставин кримінальному провадженню, яка не допоможе злочинцю, який на даний час не затриманий, уникнути покарання. Тобто можна сказати, що фактично є. Ви вийшли на якісь світли? Фактично, на даний час і вся інформація, якою б я хотів би з вами поділитися, і ми проінформуємо суспільство в подальшому тими напрацюваннями, які ми здобудемо, чи ви думає, що йому погрожували? Можливо, можливо, були там дзвінки. Можливо, людина дані... вам щось говорила, тобто що щось його, якби були якісь підозрювані. Дякую, на даний час ми вивчаємо цю це питання і аналізуємо. Скажіть, будь ласка, як швидко відео? Мав доступ до від цього відео. Чи буде проведено службове розвідки? Дивіться, ми так як і ви побачили це відео в телеграм-каналі. Вже підготовлені матеріали на внесення відомості до РД з приводу того, що не санкціонована була витичка цієї інформації в телеграм-канал. І в рамках цього провадження, яке буде розслідуватися окремо, також буде надана оцінка діям тієї людини, яка можливо і зробила цей витік цієї інформації. Встановлено за якою камерою, але я би не хотів вказати з якогось саме. Скажіть, а от е, з приводу камер спостереження, чи вдалося можливо вже якось скласти план, ну, тобто шляхи відходу нападника? Е, ми працюємо. В цьому напрямку, і, як я сказав раніше, ми поінформуємо суспільство. Ми зацікавлені в тому, щоб встановити істину, і суспільство дізналося, чому, за яких обставин, з якими мотивами дана особа вчинила даний злочин. А він пішки покидав місце злочину чи на Я би хотів, щоб ви віднеслись з розумінням до того, що зараз на зараз відбувається. Відбувається те, що збирається орган досудового розслідування, оперативним підрозділів, збирається ті докази по частинах. Які складаються в єдине з метою саме затримання злочинця, який вчинить цей злочин. Будь-яка інформація, яка є зайвою наразі і є важливою для досудового розслідування, ми не можемо її розповсюджувати, тому що це допоможе точно злочинцю, тому що він буде знати про напрямки нашого руху по документуванню цього злочину. Тому ми видаємо ту інформацію, яка сьогодні вже відома. І не зашкодить досудовому розслідуванню. Звичайно, але якщо можете, нас будуть запитання, та на які можете, відповідати. З приводу зброї, чи вже відомо з якої зброї стріляли? Можу зазначити, що стріляли з вогнепальної, з короткостройної зброї. Все. Тільки це я можу вам зазначити. На даний е, час не встановлено, непевна зброя. Ми досліджуємо, ми вивчаємо, ми спрямували сили для того, щоб встановити саме стрільця. На даний час особа стрільця не встановлена. Чому розповісти, куди саме стріляли? Ми на даний час розуміємо, що було близько восьми пострілів. Була інформація, що сім гіль знайшли, так? Не знаю, звідки у вас ця інформація. Була в соцмережах, тому перевіряємо. В соцмережах була інформація про здійснення восьми пострілів, так воно і. Десь ми розуміємо, що і був. Потім ремонта послалися на джерела. З приводу мотивів, скажіть, так. Зважаючи на те, що рік тому було також резонансне вбивство Ірини Фаріон, чи можуть бути ці два вбивства якось пов'язані і мотиви це, з політичної, можливо, діяльності, так? чи вибачаєте тут російський слід? З приводу вбивства Ірини Фаріон, у нас на сьогодні відсутні будь-які відомості, які б пов'язували ці два злочини. Це наразі те, що нам відомо. Розглядаються і інші версії, в тому числі і російські суд. Хочу від себе зазначити, що досудове розслідування здійснюється слідчим управлінням поліції. Процесуальне керівництво забезпечує Львівська обласна прокуратура. Групу прокурорів очолює особисто я. Справа перебуває на постійному контролі Генерального прокурора, якому я доповідаю кожну годину про ті слідчі дії, які виконані. В принципі, вся інформація, яка є, яка збирається, вона кумулюється між всіма підрозділями, всіми органами, всі знають про це. Наразі ми інформуємо вас тільки про ті зібрані матеріали, ті докази, які можливо вам повідомити. будь ласка, а скільки версій розглядаєте? На даний час ми розглядаємо багато версій, ми прокоментуємо і дамо чітку інформацію. Це те, що пошарював соцмережах. Я не бачу цих соцмереж. Я, я даю інформацію вам, від, за яку відповідаю і несу персональну відповідальність. А можливо, можете дати орієнтування, так, кого розшукують я не знаю, там, вік, приблизно ріст, колір волосся? На даний час ми яку інформацію могли надати, ми вже її надали. Тобто проблему. Ви також офіційно нічого не кажете, що це був кур'є ми встановлюємо на даний час особу, яка мала ззовні схожий одяг, яка була в шоломі, яка попередньо може бути причетна до вчинення злочину. Це ту інформацію, яку ми надали. Останнє запитання. Інформація, тобто він діяв самостійно, чи можливо це була якась група організована на даний так? час у нас ця інформація опрацьовується. Ця інформація, ми вийдемо ще з інформуванням суспільства, і цю інформацію більш детально надамо, якщо огляду, буде встановлено. з огляду на те, що в телеграм канал з'являється дуже багато інформації, яка не є перевірена, і ви потім на неї так само іссилаці і все інше. І ми Тому ми і вам і кажемо, що ми можемо коментувати саме те. Те, що на сьогоднішній день відомо, достеменно ми можемо це підтвердити так чи інакше. Е, інформація, про яку ви кажете, вона на сьогоднішній день перевіряється, але ми не можемо достоменно зазначити нею. І от. я би ще на сам кінець е, хотів зауважити, що цю інформацію, яку ми ділимося з вами, вона є офіційною, і, як сказав ваш колега там соцмереж, можливо, вона десь є і неправдива. Давайте керуватися тою інформацією, що ми надаємо. І суспільство буде знати правду, і відповідальність особу все-таки ми зможемо притягнути до відповідальності. Начальник було постріли. А чи ви я таку російський слід, що вже є. Як сказав мій колега, що ми, ми досліджуємо багато версій, в тому числі російські слід. Ця версія також не виключається, вона перевірилася. І ще останнє запитання. Скажіть, от я так розумію, що пан Андрій вийшов з дому, так тобто в нього в такий час він, можливо, регулярно куди зійшов, і тому нападник знав, що він буде під час рухатися цією вулиці. Щось відомо, от куди він прямував. Маршрут потерпіло вивчається і попередні одні вивчаються в рамках кримінального провадження, поки не будемо коментувати суд. Даний злочин є, дуже викликав суспільний резонанс. Він перебуває на контролі як голови національної поліції, міністра внутрішніх справ, голови Служби безпеки України, Генерального прокурора. Докладемо всіх зусиль, щоб особи, яка вчинила злочин, притягнути до відповідальності. Щиро вам дякую. дякую. Дякую.